Головний біль, скутість м'язів, підвищення температури, а згодом поява висипу. Це основні симптоми мавп'ячої віспи, яка зараз активно шириться світом. Епідеміологи зазначають, що спочатку висипи з'являються на обличчі, потім на тілі, зокрема долонях і стопах.
Висипка спочатку перші дні, вона, це є підвищення над рівнем шкіри. Далі вона переходить в папули і везикули, в, в піхурці, наповнені вмістом. До десяти днів вони покриваються кірочками, до десяти днів ці кірочки відпадають. Це такі основні ознаки. Вони подібні на ознаки натуральної віспи, але про натуральну віспу ми вже не можемо говорити, тому що вона за рішенням Всесвітньої організації охорони здоров'я у вісімдесятому році ліквідована як хвороба на земній планеті.
Епідеміологи зазначають, що у тих, хто був щеплений від натуральної віспи, залишився імунітет, тому захворювання у них може протікати легше. Вакцини від мавп'ячої віспи у світі сьогодні не існує, а людям, які заразилися екзотичним захворюванням, призначають симптоматичне лікування.
Як передається? Передається, звичайно, повітряно-крапельним шляхом, так як це є вірус. Передається вона при контакті з хворою твариною або з хворою людиною. Від людини до людини мавпяча віспа передається досить важко, тільки при близькому і тривалому контакті. Якщо це можуть бути, можуть бути члени сім'ї, які перебувають в одному просторі, дихають одним повітрям, не користуються масками.
В Україні станом на двадцять друге вересня зареєстрували два випадки мавп'ячої віспи. Загалом хвороба поширилася вже у ста країнах світу. Всесвітня організація охорони здоров'я повідомляє про п'ятдесят тисяч хворих, летальних випадків шістнадцять.